Вітаю вас! Пропоную вам зробити цікаву аплікацію ромашки. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка. Знають бджілка і мурашка, звуть цю квіточку ромашка. Нам знадобиться картон помаранчевого кольору, гофрований папір та смужка жовтого кольору, три ватних диски, ножиці, пензлик, клейонка, серветка та клей. Возьмемо ватний диск та зробимо надрізи, так як показано на відео. Смужку жовтого кольору розірвемо на три частини. Кожну частинку скатаємо кульку. Це серединка ромашки. Із гофрованого паперу відріжемо три смужки. Кожну смужку скатаємо джгутиком. Із залишків гофрованого паперу виріжемо листочки. Робіть так, як показано на відео. Тепер приклеїмо всі деталі. Намащимо ватний диск клеєм та приклеїмо. Наклеїмо серединку.
Скористаємось серветкою. Тепер наклеїмо стебело. Клеєм проведемо смужку та наклеїмо. Зайве відріжемо. Тепер наклеїмо листочки. Клеєм намащимо лише посередині листочка. Ось які гарні ромашки. Молодці, діти! Я впевнена, що у вас вийшли такі самі гарні квіти.